Як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. А перед тим, як почати огляд покупок мого шоперу, який я сьогодні купила в АТБ і в Аврорі, хотіла вам сказати, що сьогодні на каналі вийшло відео дуже смачного пирога. Це на той випадок, коли вдома закінчилося молоко, яйця, вершкове масло, хочеться чогось смачненького до чаю. Рекомендую вам перевірений роками вже рецепт моєї родини, який подобається усім без винятку і дуже смакує до чаю, до кави. Виділіть пару хвилин, можете переглянути і рекомендую обов'язково спробувати приготувати і насолодитися родиною. Хотіла вам сьогодні показати, я сьогодні була в АТБ. В АТБ я сьогодні купила із овочів. Сьогодні в мене томати коктейльні. Вони зараз, до речі, тиждень акційних пропозицій по 119 гривень 95 копійок. Я невелику кількість взяла, бо знаєте, що я полюбляю свіжі овочі, фрукти, тому частенько купую. За томати я віддала 31 гривню 95 копійок. Була хороша молода капуста сьогодні в АТБ, і я вирішила скористатися нагодою і відкрити сезон молодої капусти, зробити свіжий салат. Тому взяла одну капустину 65 гривень 95 копійок. Зараз коштує молода капуста в АТБ. На ринку дешевше, але я сьогодні була саме в АТБ, побачила, в принципі, непоганою за якістю. Вона була молоденька, така свіжа капуста, і обійшлася мені на 34 гривні 95 копійок приготувати салат з свіжими огірками, з зеленою цибулькою. Це буде дуже смачно. І взяла в АТБ сьогодні, давно вам не показувала, до речі, булгур від торгової марки «Своя лінія». Неодноразово вам його в оглядах показувала, коли купувала з твердих сортів пшениці. Булгур, мені він дуже до вподоби. І хоч і від своєї лінії, але погляньте, який він хороший за якістю, не знаю, видно вам чи ні. 1 кілограм і дуже хороша була ціна 39 гривень 90 копійок. Він дуже корисний, навіть ось хоч і булгур, але в 100 грамах продукту 12 грамів білків. Це дуже хороші показники. Взагалі у нас булгур в родині всі полюбляють, тож я його купую. На знижках на цьому тижні кукурудза була солодка, консервована від торгової марки «Своєї лінії», взяла теж на салат, 34 гривні 95 копійок коштує. До сала, на хлібчик намастити, тож вирішила взяти. Взяла класичну міцну, 200 грамів у баночці в скляній, 26 гривень 20 копійок коштує.
І солоденьке взяла. І солоденького зараз на знижках діє акційна пропозиція на шоколадку від торгової марки Рошен з солоним мигдалем 46 гривень 95 копійок, коштує 85 грамів вагою. Вирішила взяти, бо хороша акційна пропозиція. І мої улюблені батончики Рошето. Ну да, як же без солодкого. Хоч і пиріг приготували зранку, але все одно вирішила їх взяти, бо дуже полюбляю їх з арахісом. 8 гривень 70 копійок коштують зараз на тижневих знижках, тож вирішила взяти. І в АТБ зараз хороша акційна пропозиція на серветки. Косметичні 150 штучків в упаковці, 26 гривень 50 копійок, то вирішила взяти. Оце мої покупки в АТБ, наче нічого не взяла, в принципі, нічого і подивитися, нічого і поїсти, як багато хто вказує, але ось 259 гривень 60 копійок витратила. Хоча тут, в принципі, і булгур, який не на один раз, і капуста салат зробити, кукурудза не на один раз, але тим не менше, бачите, нічого не купуєш, зараз виходиш з супермаркету, а кошти ось 259 гривень 60 копійок віддала. І хотіла поділитися ще з вами, я в Аврорі купила спецію до картоплі від торгової марки Море Спеції. Я думаю, багато господинь користуються саме цією спецією. Вона одна із найрозповсюджених, але хороша вона за складом від Море Спецій. В складі йде сіль морська, та куркума, йде сушена цибуля, коріандр, майоран йде сушений, куркуму сказала вам, сушений чеснок, сама спеція до картоплі, до будь-якої страви з картоплі додавати, то вирішила взяти, 27 гривень коштує в Аврорі. І ще одну покупочку покажу вам. Це я купила. У нас є в місті Вінниці є торгова мережа супермаркетів «Основа». Я далеченько живу саме від цих супермаркетів, які розташовані, але якщо в тих районах буваю, то можу зайти подивитися, що цікавеньке є. І ось я сьогодні заходила і купила, там була хороша редиска, я купила 338 грамів і віддала 28 гривень 73 копійки. Це той приклад того, що ось декілька супермаркетів різних у місті є, але ціни все-таки відрізняються. І ось у нас є супермаркет Грона і Основа, це і Грош, ось це місцевий саме супермаркет. І те, що от ось по моєму аналізу, можливо, вінничани мене можуть відкоригувати, Основа він дорожчий йде за Грону і за Грош. Ось на прикладі редиски навіть можу вам показати. Редиска коштує 85 гривень за 1 кілограм. Це ось сьогодні в нас яке 9 квітня, а редис коштує 85 гривень. Ми з вами на ринку купуємо вже по 35, по 40, по 50 гривень редиску, а це ось в основі по 85 гривень, але я взяла небагато, просто на салат 28 гривень 73 копійки я віддала. І заходила в Watsons, це поруч там було. І я зайшла подивитися, бо в мене біля дому Ватсона немає магазину, то я вирішила зайти подивитися. І ось мені сподобалися такі яскраві маски для обличчя. Виробництва Корея, були на хороших акційних пропозиціях 24 гривні 40 копійок, тож вирішила взяти дві маски, спробувати. За дві маски я віддала 44 гривні 80 копійок, по 24 гривні 40 копійок були масочки. Ось такі в мене були маленькі покупки, але тим не менш вирішила поділитися з вами, мої дорогі. Бажаю вам всього самого найкращого, теж корисних, вдалих покупок. І хотілося б побажати вам, щоб по вигідним цінам все-таки були в нас з вами покупки, бо якось останнім часом на це звертаєш якось увагу і аналізуєш ціни, і з кожним разом все більше і більше. Ось так от, ну нічого, бережіть себе, сонечка вам душі, весняного настрою, поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, залиште коментарі, мені буде дуже приємно з вами поспілкуватися в коментарях. Всього вам самого найкращого, ну і до наступних відеооглядів.